Тигри – одні з найдивовижніших хижаків на землі, найбільші з усіх великих кішок, які, до речі, не вміють муркотіти. В цьому відео ми розглянемо цікаві факти із життя тигрів. Перші тигри з'явилися більше двох мільйонів років тому. Історично склалося, що основним місцем проживання тигрів є Азіатський регіон, де є всі умови для життя такого потужного хижака. У світі існує шість підвидів тигрів, зокрема бенгальський, сибірський, малайський, індокитайський, суматранський та китайський тигр. Тигри – найбільші представники сімейства котячих, але різні види відрізняються один від одного розмірами. Найбільші – сибірські тигри. Довжина їх тіла може становити три з половиною метрів, а вага сягає трьохсот кілограмів. Найменші ж – це суматранські тигри. Їх довжина сягає до двох метрів, а вага – до ста-ста двадцяти кілограмів. Нехай тигри і дуже схожі між собою, смуги на їх шерсті абсолютно різні, як і відбитки пальців у людини. У природі не існує двох тигрів, які мали б однакові смужки. Візерунок зі смуг присутній у тигра не тільки на шерсті, а й на шкірі. Якщо тигра повністю поголити, нова шерсть відросте точно з тим же візерунком, що був раніше. Тигри – поодинокі тварини. Тільки тигриці проводять якийсь час в групі з тигренятами, поки ті не зміцніють. Вагітність тигриці триває три місяці, в основному при плоді зазвичай два-три тигреня, рідше чотири. Перший тиждень життя тигренята повністю сліпі. Слина тигрів має в своєму складі природні речовини, які впливають на рани як антисептик, що сприяє швидкому загоєнню і відновленню. Це одна з причин, чому тигри часто вилизуються. Існує думка, що вираз вилизувати рани пішов саме звідти. За один раз тигри здатні з'їдати до сорока кілограмів свіжого м'яса. Але крім тваринної їжі, тигри також їдять і рослинну їжу – ягоди та плоди. У неволі тигри можуть прожити більше двадцяти років, але у дикій природі їх середня тривалість життя складає близько десяти-п'ятнадцяти років.
На жаль, за останні вісімдесят років вимерло три підвиди тигрів. Балійський тигр був цілеспрямовано винищений, так як в балійській культурній традиції він вважався втіленням зла. Яванський тигр вимер після того, як кавові плантації на Яві позбавили його середовища проживання. Всі каспійські тигри загинули через полювання людей на них. Зараз у світі налічується менше семи тисяч тигрів. На даний момент всі без винятку види тигрів внесені в Червону книгу, а полювання на них заборонено в усіх країнах. У найбільш тяжкому становищі знаходиться амурський тигр. Піклуйтеся про планету, бо це ваш дім. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було цікаво. Тож залишайся з нами та підписуйся на наш канал.